Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами ми будемо тестувати гарячі новиночки з Brocard. Також я розіграю для вас деякі класні нові продукти, тож обов'язково переходьте в інфобокс та продовжуйте дивитися це відео. Як завжди, посилання на всі продукти будуть в описі. Для обличчя в мене буде два продукти, які не є новинками, але є моїми суперфаворитами. Це консилер від Dior. Супер його люблю. І, до речі, в Brocard зараз представлена дуже велика кількість класних нових продуктів Dior. Багато колекцій і лімітовані всі є. Коротше, якщо ви там давно не бували, то саме час навідатись, тому що всі новиночки є в наявності. Також із рубрики Finish It, якщо ви не знаєте, що це таке, подивіться за посиланням. Дуже мені подобається цей продукт у Artdeco. Я все ніяк не можу зробити проміжний результат, але я думаю, що на весну ми теж будемо з вами продовжувати цю рубрику. Мені дуже подобається цей тон, він такий легенький, написано, що він light luminous, але в ньому немає оцього там, знаєте, такого супер вологого сяєння, як від всіх продуктів, які мають а, зволожуючу та підсвічуючу дію. Я в повному захваті. Буду, як завжди, все фіксувати. В мене теж із рубрики Finish It пудра від Dior. В мене в тій рубриці була ціла купа різноманітних пудр. Залишилась тільки ця, і от я її закінчу. Далі буду оформлювати брови. Ось такий в мене є олівчик від нового бренду. Він називається Nai Oleari. Це італійський бренд, і він якраз от напередодні Нового року з'явився в асортименті Brocard. Так що можна обрати багато продуктів. Я далі вам дещо покажу, що в них дуже прикольна система а, закривання. У нас там трошки невеличкий апдейт по букету. А, я вибігала до кур'єра, тому, можливо, змінився ракурс. А олівчик, він трохи темніший за мій відтінок брів, але тепер доведеться робити такий більш контрастний макіяж, якраз там далі в мене є для цього засоби. Подивимось, як воно буде все виглядати. Ось така вийшла брівка, в принципі, темніше за те, що я зазвичай роблю. А олівчик такий класичний, дерев'яний, легко передає свій відтінок. Ним доволі легко фарбувати, але він при цьому гарно тримає форму, він не такий суперсильно м'який, не розмазується, так що можна зробити якісь більш графічні такі лінії за необхідність. Наступним етапом в мене є ось така супер красива палетка від Artdeco. В ній тут зібрані і тіні, і рум'яна. Я хочу зараз нанести рум'яна, і мені здається, що вони дуже красиві, вони мають таке, знаєте, мерехтіння, і плюс оцей ще відтінок дуже цікавий. Такий, знаєте, колір, типу Такої морозної якоїсь вишні. Далі з новинок. У мене є ось такий двосторонній олівчик від Clinique. Це з одного боку ось такий кремовий олівець, а з іншого боку ось такі типу тіні. Я хочу зараз використати кремовий відтінок як підложку, потім затемнити вже тою темною стороною, логічно. По-перше, подивимось ось такий колір, типу рожево-бежевий. І в цієї а, іншої частинки ось такий темний, типу як сливовий відтінок. Такий коричнево-сливовий. А, тому спочатку нанесемо ось цю світлу частинку от сюди. Трошки розтушую пальчиком. По факту це виглядає, знаєте, як база під тіні, така трошки вирівнююча. Так, тепер треба якось впоратися з цією стороною, типу, з тінями. Я пам'ятаю, що коли я в школі вчилася, сто років тому назад, то в нас вже були подібні <laughs> продукти, потім вони кудись зникли. І, до речі, вони були в бренду Art Deco, я пам'ятаю. І от вони повернулися в бренді Clinique. Я дуже люблю цей бренд. Clinique – це був мій перший, скажімо так, люксовий догляд за шкірою. Ну, до речі, так прикольно, доволі швидко, зручно, але мені не подобається, що треба дуже довго оце там коперсатися, тому я візьму просто свій пензлик і залізу от сюди. І, може, зможу якось більш швидко це зробити. Або не зможу. Колір, до речі, дуже гарний, дуже мені пасує під мої очі. На нижню повіку. В результаті ми отримуємо <laughs> ось такий трошки затемнений макіяж. Я не можу сказати, що це супер яка зручна штука, ем, тому що вам треба постійно, ви не можете набрати однакову кількість, вам треба постійно оце туди закручувати, відкручувати. Це як тоді було не супер зручно, так і до сих пір це не лишається моїм супер улюбленим засобом. Тому я візьму плаский пензлик і ось ці тіні наб'ю отак сюди, на внутрішній куточок, там, де в нас вже є кремова підложка. Тепер візьму цей темненький відтінок і отут забиваємо куточок. Зараз будемо з вами фарбувати туш, тому я профарбувала верхню слизову. І наносити будемо з вами два продукти. На одне око я нанесу туш від Clinique, а на інше від Nai Oleari. Дивіться, тут є така заглушка, тому що ці продукти, вони відкриваються натисканням. Дуже прикольне пакування, я такого ще не бачила. Ось така щіточка з талією, туш доволі кремова, я бачу. І давайте будемо наносити, подивимося, який буде ефект.
Так, в один шар. Вона така доволі кремова, багато продукту набирається, тому треба бути обережним, щоб не <laughs> заляпатись. Так, ось продукт в два шари. Я не окунала повторно щіточку, тому якби це те, який є результат. Я думаю, що якби я наносила, <laughs> знаєте, так не для експерименту, а для життя, я би зняла надлишок туші серветкою і пройшлася би вже більш так протягуючи вії, тому що все одно зараз я намагалася сильно не торкатися вій цим пензликом, тому що я бачила, що там дуже багато продукту. Я нижні вії фарбувати не буду, ми зможемо з вами подивитися, як буде носитися туш в процесі дня і чи буде вона відбуватися. Далі наносимо туш Clinique, дуже класне пакування, вже така трикутна щіточка, ялиночка. І мені здається, я бачу, що тут є фібри в складі, тобто які мають подовжувати та надавати більшої густини віям. Тут такий трошки інший ефект, але бачите, вії більш розділені. Так, я не буду теж окунати, просто другим шаром нанесу. Бачите, ось такі шматочки, от прямо на самому кінчику. Це от є ці фібри, про які я вам казала. Мені значно зручніше фарбувати вії ось такою простою звичайною щіточкою. Я не люблю вигнуті, всякі загнуті. Ця туш, мені здається, по якимось моїм відчуттям, наче трошки більш чорна. Ось тут Clinique, ось тут на Оліарі. Мені здається, що Clinique більш чорна, а вона густіше профарбувала від коріння, тому що було зручніше до нього підібратися. От, і якось більш рівномірно, наче розподілилося. Бачите, тут так, наче таким віялом війки розкладені, а тут більше таке витягнуте око, наче. Будемо ходити і будемо дивитися, але я люблю просто звичайну High Impact, там взагалі супер класична щітка, дуже прикольна туш. В мене раніше було дуже багато таких мініатюр, я їх часто показувала ще в своєму друкованому блозі. У нас останній етап – це макіяж губ. В мене олівчик від Art Deco, сто сімнадцятий відтінок, дуже вдалий беж. І хочу нанести ось такі продукти, це теж на Оліарі, і це написано, що, а, як це називається? Дивіться, теж так відкривається, що, типу, це бальзам для губ, але який має сяючий ефект. Ось такий великий аплікатор, бачите? Ой, дуже приємно якось пахне. Ось такий ефект виходить з цим блиском, бальзамом. А за рахунок того, що тут є ось ці мерехтливі частинки, бачите, він трошки наче вибілює, то і на губах він дає оцей такий типу фрості ефект.
Але він гарно сяє. А в ньому ось ці окремі блискітки симпатичні дуже. А, і по відчуттях він такий тягучий, трошки такий, як сказати, ну, липкий. Тобто це не якийсь там легенький, знаєте, бальзамчик, олійка, типу, що наніс і пішов. Тобто він прям наноситься, так достатньо густо тянеться. І оцей аплікатор дуже цікавий, він такої, наче форми такої якоїсь ложечки, і дуже прикольно ним так незвично фарбувати губи. Мені сподобалось, він ще такий трошки доволі гнучкий. Коротше, цікава штука. Ось такий в нас вийшов результат, ось такий в нас вийшов макіяж. А, в принципі, що можу сказати? Макіяж очей вийшов прикольний, враховуючи, що там намішано просто мільйон всього. Мені дуже сподобався цей відтінок ось цих темних тіней. А, дуже симпатично а, вони виглядають на очах. І так вони наче й гарно сяють, але дають таке поглиблення. Реально дуже красивий вийшов макіяж. Він в житті дуже симпатично так сяє. В нас така якраз ще сонячна погода. І мені подобається результат. Ось цей продукт просто взагалі не мій формат. Я не знаю, чому їх до сих пір випускають. Мені здається, що це супер незручно. Тому що оця сторона, де крем, там, ну що, питань нема, гарно розташовується, гарно наноситься. До речі, от зафіксувалося і не, е, нікуди не стирається. Тобто цей продукт кремовий ще й дуже стійкий. Чому б не зробити таку саму кремову сторону ось тут? І ти міг би нанести і потім просто розташувати пензликом. Це було б супер зручно. Тому що ось ця м- пуховка, ну, типу, ти не можеш нею рівномірно, однаково щось рознести. Тому було б класно, якби вони зробили дві сторони кремові, тим паче, що кремова сторона дуже вдало, дуже класно тримається і може слугувати реально підкладкою під якісь інші тіні. Що стосується тушей, мені, в принципі, здається, що Clinique реально чорніша і краще наноситься за рахунок просто цієї своєї щіточки. Подивимося, як воно буде, чи будуть мені ці в очі лізти частинки і фібри. Того, що я вже давно використовую, це ось цей олівчик від Artdeco для губ, дуже класний. Взагалі, ви ж знаєте, що я обожнюю помаду Artdeco Color Lip Shine, яку, на жаль, зняли з виробництва. Тому хоча б олівець класний залишився. А що, буду ходити з цим макіяжем, трошки пізніше до вас включуся, покажу вам, як що тримає. Що я вже переодягнулась, прогулялась, а, і можу вам сказати, що а, тіні класно виглядають, реально дуже красивий відтінок і гарно, так гармонійно між собою вони поєдналися. І ось ці кремові продукти, і ось а, ці темні. Прям мені подобається такий красивий насичений ефект. І ось ця світла блискуча частина, дуже вона їх так виразним робить очі. Стосовно туші, я здивована, тому що жодна з них ніяк себе негативно не проявила.
І одна, і інша гарно тримається. Ось ці фібри з Clinique, вони навіть <laughs> нікуди не пообсипалися, тому що іноді буває, що я не пам'ятаю, яка була туш, але ось ці шматочки, вони, коли туш підсихала на віях, вони осипалися, потрапляли прямо в очі, був просто треш. З цією тушю такого не відбувається, і поки що я можу сказати, що тест-драйв вона пройшла чудово. Туш від Nai Oleari теж а, достатньо гарно тримається, але я думаю, що по відчуттях вона не буде стійкою, тобто обидва ці продукти будуть просто легко змиватися міцеляркою. Блиск ось цей дуже недовго тримався на губах, точніше він пережив обід, але потім дуже швидко, ну це було в принципі очевидно, він зійшов, але на губах лишилось таке відчуття, знаєте, зволоженості і таке, наче як після олійки для губ. Олівчик для брів, до речі, гарно тримається, симпатично виглядає і навіть не такий контрастно темний, як я думала, що він буде. Так що ось такий вийшов в мене проміжний результат. Деякі з цих засобів буду далі тестувати і вже потім, можливо, в якомусь з інших відео поділюсь своїм якимось ще додатковим фінальним враженням. Поки що це все. Я дуже дякую вам за перегляд, я бажаю вам чудового дня. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори цьому відео і не забудьте про ваш щоденний донатик. До зустрічі!